Щороку в третій четвер травня в Україні відзначають День вишиванки. Це свято покликане зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишиваного одягу. У цей день українці вдягають вишиванки і вирушають у своїх справах – на роботу, у школу чи університет. Підтримали таку традицію і працівники Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
Таким чином ми демонструємо символ, що ми єдині, що наші погляди, наша душа, наше серце належать нашій Україні. І мені дуже приємно, що трудовий колектив обласної державної адміністрації більшістю голосів підтримав дану ініціативу, і ми сьогодні вийшли на вишиванку. І я горжусь тим, що я українець і маю можливість носити вишиванку.
На Прикарпатті ще півстоліття тому вишиванка була повсякденним одягом. І сьогодні цей елемент національного строю присутній у вбранні сучасних українців. Жителі обласного центру розповіли, чому сьогодні вдягнули вишиванку.
Національні традиції, та якби наші батьки, діди теж вдівалися, і ми дітям передаємо ці звичаї.
Для мене це свято душі, перемога над якимось злом. Ну, любимо. А бабуся вишивала. Наша бабуся, у нас є четверо, в неї є четверо внуків, і вона всім вишила дочкам і внукам вишиванки.
Вишиванку я ношу часто, наприклад, на всі екзамени ношу, на заходи в коледжі ми також часто одягаємо вишиванку.
Це допомагає вам екзамени здавати?
Морально так.
Цього року День вишиванки відбуватиметься і за кордоном. Зокрема, традиційні українські строї одягнуть у тих державах, де багато наших співвітчизників.